Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Мене звати Владислав. Сьогодні проведу вам екскурсію, що ми маємо в наявності. На сьогоднішній день, щоб ви собі розуміли, заїжджає у нас орієнтовно в тиждень три автовози. Наприклад, завтра у нас буде е, три автовози, частина автомобілів продані, е, але буде активних тринадцять автомобілів. До речі, е, акційні ціни даємо завжди на автомобілі, які тільки розвантажуємо з автовоза. Тому е, акційні ціни дивіться актуальних в телеграм-каналі. Що ж, погнали, зараз розповім все, що ми маємо по машинкам. Машинки всі розмитнені, сертифіковані, віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Поїхали, буду показувати вам, що ми маємо. Так, огляд почнемо майданчику з пижика двісті восьмого. До речі, наш директор теж їздить ось на двісті восьмому пижику. Класні машинки, тому що мають водяне охолодження, мають п'ятдесятикіловатну батарею, яка дає змогу проїхати триста кілометрів. Е, і, і, і що ще? Тобто перевага навіть перед ліфом. Вони заряджаються до ста кіловат, приймають з порта швидкої зарядки. Класні, комфортні, м'ягенькі, класні матеріали. До речі, дуже-дуже класне авто. Якби я собі брав би автомобіль в такому бюджеті, то це був би е, виключно двісті восьмий. Тому полетіли. Ось такі от красені. Це у нас двадцять другий рік випуску, двадцять третій перша реєстрація. Пробіг всього-навсього п'ятнадцять тисяч кілометрів. Е, ціна п'ятнадцять триста. Далі Fiat E шістсот. Ось такий кросовер. Прикольна машинка, практично теж новенька. двадцять третього року. Е, батарея п'ятдесят чотири кіловати, пробігу всього-навсього тринадцять тисяч кілометрів, ціна двадцять чотири триста. Цікава машинка, але це треба її пощупати. Можливо, зніму ще вам огляд, розповім про нього. Клас, класна машинка, класний кліренс, м'ягенька, комфортна, сучасне авто. Е, далі, е, ця кона у нас вже під завдатком, сьогодні її заберуть, тому не актуальна. Це шістдесят четвірка з пробігом сто сімдесят дев'ять тисяч. Е, вже пишуться документи на них. Далі, Ліф вісімнадцятого року, сто сімнадцять тисяч пробігу, сорок кіловатний, дає змогу проїхати до двохсот п'ятдесяти кілометрів, ціна дванадцять вісімсот. Е, так, Ліж'є Пульс. Е, для кур'єра, для розвозки ідеальний варіант. Е, проїжджає сто плюс кілометрів, читав технічні характеристики, чесно, на ньому я не виїжджав, стільки так чисто по території катались. Цікава машинка, максимальна швидкість до п'ятдесяти кілометрів. З будкою для кур'єра, на мою думку, взагалі топчик. Далі пішли по дизелям. Всі машинки привезені у нас з Європи. Е, і це буде перша реєстрація, тобто будете першим власником. Range Rover Evoque, сімнадцятий рік випуску, вісімнадцятий реєстрації, сто двадцять сім тисяч пробігу, двохлітровий дизель з класичним автоматом, ціна дев'ятнадцять шістсот.
Ось такий ренч. Далі Citroen сі чотири Picasso, п'ять місць, один і шість дизельок в сто кінських сил. Е, механіка п'ятиступка. Наголошую на тому, що п'ятиступка шостої передачі. Не знаю, чи є смисл вам з тої шостої передачі, тому що при швидкості сто, що на шостій, що на п'ятій, там, е, оберти будуть однакові. Але перевага в тому, що тут звичайний маховик іде і немає двохмасового, який може вилетіти на овер тисяч вісімнадцять-двадцять гривень. Тому тут сцепа взагалі без питань. Е, це у нас звичайний, е, Picasso, не Grand, звичайний, відповідно, він має п'ять місць. Е, суперовий стан, сімнадцятий рік, е, пробігу двісті двадцять вісім тисяч кілометрів, ціна одинадцять п'ятсот. Далі, е, Renault Espace, комплектації Zen, Full лед оптика, парктроніки вкруг, сліпі зони, безключовий доступ, панорама, масаж сидіння, комбінований салончик, п'ять місць, один і шість дизель сто шістдесят кінських сил, е, пробігу сто дев'яносто шість тисяч кілометрів, ціна п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, п'ятнадцятий рік. Е, тут його брат-близнюк, але в трохи в дорожчій комплектації, це комплектація Intense. Е, в нього вже плюс є те, що в нього регулюємо підвіска, тобто можете, хочете жорстче, на жорстче, хочете м'якше, нажав кнопочку м'якше. Плюс у нього є вже адаптивний круїз-контроль, він на сім місць. Е, що у нас ще є? Є автопаркування, е, а так, в принципі, все те ж саме. Цікава машинка. п'ятнадцятий рік, триста одна тисяча пробігу, той же самий двигун один і шість на автоматі також, ціна тринадцять дев'ятсот. Щоб ви, ви собі розуміли, сто тисяч і різниця по ціні. Е, загалом машинка офігенська, без зауважень. Взагалі зеро. І це пробіги, до речі, оригінальні, не кручені, не накручені. Тому е, вважайте те, що триста рідного пробігу, а там, коли дивишся на авторі, там по факту там вже півмільйона, а е, на, на щитку інша цифра. Тут у нас всі пробіги оригінальні, так що можете приїжджати, перевіряти любу машинку. А, так, е, Пижик три тисячі восьмий, офігенська теж машинка, один і п'ять дизель потужністю в сто тридцять кінських сил, автоматична коробка е, передач Aisin, тут гідротрансформатор стоїть. Е, вісімнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, ціна вісімнадцять триста. Весь в оригінальному окрасі, цікава машина теж. М'ягенько, комфортно, і Aisin переключає взагалі ідеально, ідеально м'ягенько, так приємно. Далі Renault Scenic, Grand Scenic. Grand Scenic в комплектації Intense, вже на лед оптиці, парктронічки вкруг, чорний дах і так далі. сімнадцятий рік, пробігу двісті сімдесят тисяч кілометрів, ціна чотирнадцять сто. один і п'ять дизель в парі з механічною коробкою передач. Комбо надійності. Пол-, полторашки – це мотори-мільйонники, які взагалі без питань виїжджають дуже і дуже багато. Будете обслуговувати, міняти масло раз в десять тисяч, е, обслуговувати його нормально, буде їздити реально і по п'ятсот-сімсот тисяч їздять взагалі без зауважень.
Далі, Renault Kadjar. Kadjar у нас вісімнадцятого року, двісті дев'яносто, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель в парі з автоматичною коробкою передач, шістнадцять вісімсот. Далі. Kia e-Niro. Далі у нас все пішли електрички. E-Niro, шістдесят чотири кіловатна батарея, двадцятий рік, зараз скажу рест чи дорест. Рестайлова у нас e-Niro. Дає змогу проїхати на одному запасі ходу до п'ятисот кілометрів влітку. Пробіг шістдесят сім тисяч кілометрів, шістдесят одна тисяча кілометрів, всього-навсього ціна дев'ятнадцять триста. Бачу парктроніки передні, задні, лед оптика, тонування, безключовий доступ і так далі. Далі Кона рестайлова. Різниця в ресті і в доресті я вам покажу, до речі. Бачите, бампер тут він такий з решітками, типу, йде, такі, такі насічки. Інша оптика, інша приборка, інша мультимедіа. В остальному все те ж саме. Це у нас Рест, двадцять перший рік, тридцять дев'ять кіловатна батарея, пробігу сорок тисяч кілометрів, весь в оригінальному окрасі, ціна вісімнадцять п'ятсот. тридцять дев'ятка їде орієнтовно триста-триста п'ятдесят влітку і десь орієнтовно двісті п'ятдесят взимку. Деякі хейтери люблять писати, що навіть шістдесят чотири кіловати таке не вийде. Дядьки, йдіть лісом. Спочатку поїздьте на цій машині, потім будете писати мені такі коментарі. Просто вже зранку мені там один розумник писав, каже, що в нього така ж сама Кона, тільки шістдесят сім кіловатна. Е, дядька, ну якщо ти не знаєш, скільки в тебе кіловат, то не треба такі коментарі писати. Тобто такі, знаєте, люди люблять написати, такого виплюнув і не подумав. Тобто він, якщо їздив би, то він знав би, що у нього шістдесят чотири кіловати, а не шістдесят сім. А фактично там не шістдесят чотири йде, а більше сімдесят кіловат. Так же само тридцять дев'ятка, в ній пише вказано тридцять дев'ять кіловат, а по фак-, по факту в ній сорок чотири кіловати, щоб ви собі розуміли. Так, далі, далі, далі. Далі у нас пижик двісті восьмий, вже в дорожчій комплектації, чим попередній. Це вже на легкосплавних дисочках, в нього три дешна приборка, автоскладування дзеркал, комбінований салончик, весь в оригінальному окрасі, майже нове авто. двадцятий рік, п'ятдесят сім тисяч пробігу всього-навсього, ціна, треба буде поправити цінничок, тринадцять дев'ятсот. Ціни не видно. Далі Кона, ще одна така ж сама, як і чорна, але в цікавішому кольорі, в синьому такому, і має чорний дах, це доп. Опція у них. Також є лед оптика, парктронічки передні, задні, в оригінальному окрасі, двадцять перший рік, пробігу всього-навсього сорок дев'ять тисяч кілометрів, ціна вісімнадцять дев'ятсот.
Далі Kia Soul. Soul у нас третього покоління, батарея шістдесят чотири кіловати. Звісно, дає змогу проїхати в п'ятсот кілометрів влітку. Зима орієнтовно чотириста чотириста плюс. дев'ятнадцятий рік випуску, двадцятий перша реєстрація. Чому кажу дев'ятнадцятий рік випуску? Тому що зараз в техпаспорті у вас буде писатись в документі. Дата першої реєстрації буде писатись день, місяць, рік, і потім внизу вже окремо буде писатись просто дата виробництва. Це як на вікнах, знаєте, машина може бути двадцятого року, а вікно може бути дев'ятнадцятого, вісімнадцятого. Ну не суть. Сама суть в тому, що коли він поставився на облік, тобто коли він почав е- свою експлуатацію. Ціна вісімнадцять вісімсот, сімдесят шість тисяч пробігу. Хороша середня комплектація, преміальна акустика Harman Kardon, парктронічки передні, задні, лед оптика, реально круте авто. До речі, Soul, на мою думку, буде набагато комфортніше в салоні, саме оглядовість, посадка цікавіше, чим і в Ніро, і чим в Коні, тим паче. По матеріалам як Ніро, посадка цікавіше, ніж в обох, по жорсткості підвіски, по комфорту, скажімо так, плюс-мінус, як і Кона. Далі, Кона. Кона у нас двадцятого року, сто одна тисяча пробігу, практично максимальна комплектація для тридцяти дев'яти кіловатної, тому що в шістдесят четвірках ще є преміальна, в якої йде вже і шкіра, і все-все-все. Ціна шістнадцять двісті. Весь в оригінальному окрасі, комбінований салончик, проекція, парктроніки і так далі, підігрівчики, все є. Пішли далі. До речі, нагадаю, знову ж таки, завтра у нас заїжджає три автовози, на ньому будуть активних тринадцять автомобілів, тому підпишіться в Telegram, Telegram там от внизу залишаю. Будуть акційні ціни, тобто ціни на віддачу, зразу пишемо, щоб машина без підготовки. Приїжджає брудненька, там її помити, може якісь вм'ятинки, таке, нічого критичного, в принципі, машини приїжджають з невеликими пробігами в гарному стані. Далі, це у нас вже пішли акції, за акційною ціною. Ця у нас Кона двадцять перший рік, рест, сорок одна тисяча пробігу в рідній фарбі, батарея тридцять дев'ять кіловат, ціна, ціна буде без торгу сімнадцять вісімсот. Парктронічки теж передні, задні, лед оптика, машинка з Німеччини ідеальна. Далі, далі поїхали. Hyundai Kona. Кона у нас двадцятого року, сто двадцять сім тисяч пробігу, батарея шістдесят чотири кіловата, ціна сімнадцять сто п'ятдесят. Renault Zoe. Практично максимальна комплектація для Зойки. лед оптика, але вона в базі є. Є парктроніки передні, задні, бокові, легкосплавні дисочки, безключовий доступ, електроручник, комбінований салончик, підігріви сидінь, підігріви керма, автопаркування та багато іншого. дванадцять чотириста без торгу, плюс комплект коліс на зимовій резині. Пробіг у нас сімдесят сім тисяч, соху дев'яносто три відсотки, батарея п'ятдесят два кіловати, дає змогу проїхати до чотирьохсот кілометрів, потужність сто тридцять п'ять кінських сил. Цікава машинка.
Далі Hyundai Kona в яскравому червоному кольорі. Батарея шістдесят чотири кіловати. Хороші середні комплектації, має навіть люк. Пробігу у нас сто чотири тисячі кілометрів, весь в оригінальному окрасі, ціна сімнадцять триста без торгу. Далі Nissan Leaf. Ліфчик у нас двадцять другого року, батарея сорок кіловат, дев'яносто дві тисячі пробігу, ціна чотирнадцять п'ятсот. Цікаві вже диски у них такі пішли в цих е, свіжіших роках, там після двадцятого. Е, так, далі ще одна Кона. Така ж сама, як у нас синя була, до речі, чорний дах, такий сірий колір з відтінком синього. Чорний дах, лед оптика, парктронічки у нас теж все є. Машинка з Німеччини, двадцять перший рік, за акційною ціною. Він йде сімнадцять вісімсот в оригінальному окрасі. двадцять перший рік. Далі погнали. Далі у нас комерція, це у нас дизельок. Toyota ProAce. До речі, у нього там тумбочки, такі шухлядки йдуть, повний огляд по ній є на, на каналі. двадцятого року, двісті сімдесят шість тисяч пробігу, механіка шестиступка, один і п'ять дизельок, потужністю в сто кінських сил, ціна тринадцять триста. Суперовий варіант. Погнали далі. Там чоловік, до речі, питався мене по ДСам. Це для вас і знімаю відео. Це е, нагадали мені, що давно не знімав, то закидаю. ді ес Crossback двадцять другого року, сімдесят шість тисяч пробігу, ціна шістнадцять двісті, акційна. Машинка тільки заїхала, підкинули до нього шкіряний салон. Цікавий варіант теж. Є деякі моменти, якими треба позайматися, там бампер е, прижати задній треба пофарбувати. Тут бачу тернути. А, ні, це наліпка. Це взагалі наліпка, воно відітреться, без питань. двадцять другий рік, п'ятдесят кіловатна батарея дає змогу проїхати до трьохсот кілометрів. Далі, Soul, таких у нас Soul в червоному кольорі два. Один зараз в мене в підготовці, орієнтовна ціна його буде, також, щоб швидко забрали, поки ще не чистили, не мили. Орієнтовно шістнадцять двісті, шістдесят чотири кіловата, дев'ятнадцятий рік. Цей у нас двадцять перший і ще один дев'ятнадцятий, цей трошки дорожчий. Той дев'ятнадцятого, і ще плюс комплект коліс в нього йде на дисках і на хорошій зимовій гумі. Так, Зойка в підготовці. Е, далі ще одна Кона, теж тридцять дев'яточка, теж з Німеччини, теж лед оптика, парктронічки, все є. Вона у нас теж двадцять перший рік, пробігу тридцять дев'ять тисяч кілометрів, грубо говоря, сорок. В оригінальному окрасі ціна сімнадцять шістсот.
Зойка у нас в роботі. Зробимо, будемо продавати. Далі Кона. Ще одна теж парктроніки, леди, теж німецька. Ідеальна машинка, ціна сімнадцять вісімсот. Теж тридцять дев'ять кіловатна, пробігу шістдесят одна тисяча кілометрів, в оригінальному окрасі, двадцять перший рік. Дивіться, по конам є вибір, тому можете приїхати, пощупати, вибрати, який навіть вам колір. Там комплектація у них плюс-мінус у всіх однакові, бачите, і леди, все є. Але по кольору можете підібрати, що вам більше до вподоби. А так, в принципі, ідеальні автомобілі. Ну, сів і поїхав, нічого взагалі, ніяких вм'ятинок, царапинок, стан нового автомобіля. Так, далі, Ліф сорок кіловатний. Ліф у нас двадцять другого року, пробігу дев'яносто п'ять тисяч кілометрів в оригінальному окрасі, ціна п'ятнадцять дев'ятсот без торгу. Так, Зойка у нас в роботі, міганчик під завдатком, Д С в роботі у нас. До речі, не пам'ятаю, там цінник є чи немає. Ніро теж у нас поки що вже в підготовці, тобто чекаю вже в черзі на хімчистки, поліровки і так далі. Д С теж цікавий, теж гарна ціна, двадцять другий рік. Поїхали. Toyota ProAce в підготовці, замінили лобове скло. Що там у нас? Пару дрібниць будемо ставити в продаж. До речі, цікавий варіант двадцять другого року в довгій базі. Двохлітровий двигун, якщо я не помиляюсь, зараз подивлюсь. Так, сто сімдесят три тисячі пробігу. Так, двохлітровий дізельок, цікава пропозиція. Е, і теж має шухляди у нас в багажнику. Так, Ніро одна, Ніро друга у нас в підготовці вже. Підготуємо, тому що давали на них акційні ціни. Е, але кого зацікавить, то давайте в приватні повідомлення, дам більше інформації, можливо, якщо приїдете, швиденько заберете, віддамо. Е, ще одна Кона з чорним дахом, теж лед оптика, парктронічки, все є, весь в рідній фарбі, теж з Німеччини. Е, пробігу сорок три тисячі, ціна сімнадцять шістсот. Так, поїхали далі. Ніро у нас, яка теж заїхала на тому тижні за акційною ціною. двадцятий рік, сто тридцять вісім тисяч пробігу, шістдесят чотири кіловатна батарея, вісімнадцять вісімсот з повним пакетом документів для першої реєстрації. Далі Ніро у нас, це вже, судячи по значкам, бачите, різниця в значках. То округлий, це вже новіший. Це вже у нас останній рест, останній рік виробництва в цьому кузові. З кінця двадцять другого року вже вони пішли в нових кузовах. двадцять другий рік, шістдесят четверта батарея, сто сім тисяч пробігу, в рідній фарбі двадцять одна триста. Погодьтесь, двадцять одна триста за таку машинку взагалі супер. Резина, дивлюсь, взагалі новйо десь. Походу, недавно поставили новеньку перед продажю. Так, а, оце, до речі, за цей сол я вам і казав. Цей тут, а цей тут.
Кого зацікавило, приїжджайте, забирайте. Блін, ціна, ціна кони тридцять дев'ять кіловат, а тут Soul. Soul реально цікавіший, комфортніший, комплектації круче, ще й шістдесят чотири кіловати батарея, яка дає змогу прийти в п'ятсот кілометрів. Реально вам достатньо просто сісти всередину. Чомусь люди всі кажуть, блін, вони уродливі. Ну, не знаю там, кому, кому як, але от спереду цей його такий брутальний вигляд, ну мені дуже подобається. Сідаєш за кермо, я раніше от теж Soul не переварював, е- тому що у них такий, знаєте, пластмасовий дешевий салон, но тут не то. Торпеда м'ягенька, карти м'ягенькі, посадка офігенська, комплектації суперові, акустика, Harman Kardon, е, сабвуфер, все є. Блін, шістнадцять і два приблизно, отак от можна його зараз віддати. Плюс комплект коліс, ну це просто, просто, ну я не знаю, шістнадцять і два це ідеал. Погнали далі. ді ес Crossback в червоному такому бордовому кольорі, е, чорний дах. Е, суперова комплектація, вже передмаксимальна, парктроніки у нас всі є, безключовий доступ, лед оптика. Е, пробігу, до речі, дуже мало. двадцять п'ять тисяч кілометрів, машинка двадцятого року, весь в оригінальному окрасі, ціна п'ятнадцять триста. Це дуже класна ціна загалом для такого е, ді ес. Супер тачка. Е, далі ще один ді ес. Цей попроще по комплектації, звісно, як і ось он той. Але в тому вже доустановили салончик е, шкіряний. Тут у нас салон комбінований. Комбінований салончик, двадцять третій рік. В оригінальному окрасі дев'яносто дві тисячі пробігу, ціна п'ятнадцять дев'ятсот без торгу. Теж хімчисточку, поліровку, так, суперовий стан. Поїхали далі, Renault Zoe. Zoe у нас шістнадцятого року, батарея двадцять два кіловати, дає змогу проїхати до ста кілометрів. Е, влітку, ну, сто тридцять, я думаю, більше вона не проїде. Взимку орієнтовно вісімдесят дев'яносто, шість шістсот. Е, пробігу сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. шістнадцятий рік. Бюджетний варіант для міста просто супер. Е, поїхали далі. Ще одна Кона з чорним дахом. До речі, де це у нас? А, вон та, ота у нас точно така ж сама. Лед оптика, парктронічки, всі безключові, автоскладування дзеркал, чорний дах, двадцять перший рік, тридцять дев'ять тисяч пробігу, вісімнадцять триста. З Німеччини, до речі, самі класні машинки приїжджають. Такі, що, знаєте, віддав на комплекс просто після водіїв, хто там перегружав, натоптали, там з вулиці дощик пройшовся, щоб його помити, щоб воно чистеньке було. Все, в принципі, по роботі там нічого не треба робити, фарбувати, ніяких вмятин. Зазвичай приїжджають просто ідеальні машини. Так, ді ес Crossback в самій максимальній комплектації. Шкіра там, до речі, шкіра там офігенський такий салон.
Якщо кому цікаво, напишіть, зроблю окремий огляд на нього. Бачите, шкіряний салон, такі ромбіками, офігенна машина, парктронічки, всі вкруг, камери, які промальовують, коли здаєте назад, все, навіть розміточку, плиточку, там траву, <laughs> все промалюють. Цікавий варіант загалом. двадцять, який, двадцять перший рік, батарея п'ятдесят кіловат, пробіг п'ятдесят тисяч кілометрів, шістнадцять п'ятсот. Теж суперова машинка. Поїхали далі. Кона в яскравому червоному такому кольорі, дорістова. двадцятий рік, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, шістдесят четверта батарея, шістдесят чотири кіловата, ціна вісімнадцять тисяч доларів. Гарна ціна, гарне авто. Пробіг, як люди зазвичай люблять, до ста тисяч кілометрів. Але скажу так, по електричкам пробіг він так не працює, як з двигунами внутрішнього згорання, там де у нас, до прикладу, є моторесурс, і мотор, мотор працює і зношується. В батареї вони не люблять стояти, їх потрібно експлуатувати. Тому якби в мене був би вибір, наприклад, взяти машину, якій, наприклад, там сім років і в нього десять тисяч кілометрів, і машину, якій сім років і сто тисяч пробіг, я взяв би ті, що сто тисяч пробіг, тому що батарея експлуатувалась, вона юзалась і вона покаже кращі показники. Е, ну, це моя особиста думка, не хочу нікого перевпевнювати. Поїхали далі. Ще одна у нас Кона. Це у нас двадцять другий рік, звичайно ж, рестайл. Рестайл пішов з двадцять першого року. тридцять дев'ять кіловатна батарея, пробіг сорок одна тисяча кілометрів, вісімнадцять шістсот. Теж лед оптика, парктронічки, все-все-все тут є. Ні, без передніх парктроніків. Так, дощ накапав, погано видно. З задніми парктроніками, але лед оптика, цікава теж машина. Погнали далі. Ще одна Кона, тридцять дев'ять кіловат. Тут, бачите, тут вже є парктроніки передні. Тому що в Доресті, наприклад, передні парктроніки — це просто капець яка рідкість. Е, теж рестайлова, у нас двадцять перший рік, п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, тридцять дев'ять кіловатна батарея, ціна вісімнадцять триста. Просто новенькі машинки, пробігу по сорок тисяч, бомба. Так, в синьому кольорі, теж на ледах. Хороша тридцять дев'яточка, двадцять другого року, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, сімнадцять шістсот. Далі. Е, в Доресті, це, по-моєму, шістдесят чотири кіловатна. двадцятий рік, пробіг у нас сто шістдесят шість тисяч кілометрів, е, шістнадцять шістсот. шістдесят четвірочка їде до п'ятисот кілометрів. Далі Nissan Leaf.
сорок кіловатний, двадцять другий рік, п'ятдесят сім тисяч пробігу, п'ятнадцять тисяч доларів. Страховочка їде до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Так, і завершуємо огляд на коні двадцятого року, тридцять дев'ять кіловат. Практично максимальна комплектація. До речі, по-моєму, брат-близнюк от того, отої бордової. До речі, бачите, от різницю. То, та кона у нас червона така, а ці у нас такі бордові. Вони в металіку дуже класно, до речі, виглядають на сонці. А, є проекція, там все-все є. Е, для тридцять дев'ятки практично максималочка. двадцятий рік, сімдесят, сімдесят дев'ять тисяч пробігу, ціна шістнадцять двісті. Ось такі от машинки у нас зараз в наявності. Е, не забудьте підписатись в телеграм-канал, щоб отримувати сповіщення щодо нових надходжень. Е, завтра буде тринадцять автомобілів. Якщо вспію завтра відзняти, то відзніму, а ні, то завтра і післязавтра буду публікувати нові автомобілі за акційними цінами. Ціни з повним пакетом документів для першої реєстрації. Так що вибір великий, постійне оновлення. Щосереди закуповуємо і публікуємо автомобілі, які купили в Європі з розрахунком доставки і повного пакета документів для першої реєстрації. Так що підписуйтесь в Telegram, реально там багато цікавого, плюс якісь новинки. Все туди скидаємо. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.